Звати Володимир. Я людина вже сива <clears throat> та багато потерпав від всяких хвороб. І, шукаючи методи лікування, я знайшов в одній з передач по телебаченню рекламу вертебронолу. Це сподобалось і захотів попробувати. Це крем. Ось він. Мазав спину два рази. І ви знаєте, трохи полегшало. Мені сподобалось, хто страдає суглобами, м'язами, хребтом і другими болячками. Я буду рекомендувати цей засіб своїм друзям, рідним, внукам. Я думаю, що це їм допоможе в здоров'ї та житті.